Hello, how are you? Обіцяла вам сьогодні поговорити трошки про те, коли саме час починати говорити англійською. Давайте спробуємо поглянути на це питання з боку різних вікових категорій, особливостей сприйняття і так далі, щоб трошки було простіше. Найпростіше мова засвоюється, звісно, в такому віці, коли дитина засвоює зазвичай першу або рідну мову, тобто від народження. Це найприродніший процес, коли дитина засвоює мову через середовище, в якому вона знаходиться. І це не означає, що ви як рідну мову маєте обирати лише, наприклад, іноземну. Ви можете від початку виховувати дитину білінгвіста, білінгва, якщо у вас є така можливість. Тобто, з досвіду моїх знайомих, це, наприклад, розподіл мов між батьками. З батьком дитина спілкується однією мовою, або там зі старшою дитиною, а з мамою чи якимось з інших рідних спілкується іншою мовою. Таким чином, у дитини є можливість комунікувати двома мовами, і вона не розуміє, чому ну, просто так асоціюється відразу, да, там мама англійська, папа, наприклад, німецька, чи ще якось. І таким чином засвоюються паралельно обидві мови або і три навіть мови. Це ніяким чином не ускладнює роботу для мозку дитини. Просто засвоюються одночасно кілька мов на рівних правах. Головне пам'ятати, що мовець, який комунікує з дитиною, має володіти мовою природньо вільно. Або точніше так, в залежності від того, на якому рівні володіє мовець мовою, на такому рівні дитина засвоює. Є дослідження вчених, які підтверджують, що, наприклад, навіть якщо дитина просто чула цю мову і не ну, іншу мову, да? Чула, не комунікувала нею одразу або протягом тривалого часу, але потім опиняється в середовищі, де є потреба використовувати саме цю мову, мова засвоюється швидше.
Тобто це ідеальний варіант. Від народження навчаємо, вивчаємо, спілкуємося. Якщо від народження спілкуватись мовою не вийшло, що тоді робити? Вчити? Коли вчити? Чим раніше, тим краще, але якщо дитина вже почала розмовляти, то краще дочекатись, доки сформується мовленнєвий апарат рідної мови. Тобто, якщо ви хочете, щоб дитина вільно володіла рідною мовою, то треба дати сформуватись мовному апарату, дочекатись, доки всі звуки будуть вимовлятися. Чому це працює? Звичайне, просте дуже пояснення. Дивіться, в українській мові є низка звуків, які дещо складніші для вимови, да, і ми чекаємо певний час, доки воно сформується. Ну, там той самий Р і так далі. В англійській мові Р абсолютно інша, і є слова, які без неї чудово можна вимовити. Якщо ви будете просити дитину сказати "риба", а паралельно вивчити з нею англійською, то вона скаже fish і буде, в принципі, права, це теж риба. І жодних проблем, ну, немає, да, для дитини. А ми не можемо отримати результат. Тому доки ви не поставите всі звуки рідної мови, я би не радила починати вивчати англійську. Далі ми маємо врахувати ще один момент суто вікової психології. Якщо дитина вже почала засвоєння англійської мови там на ранньому віковому етапі, то вона сформулювала певний словничок, може його розвивати, і все окей. Якщо цього не відбулося, і ви хочете починати вивчати мову у віці там 6, 7, 8 років, так, то це буде трошки складніше, ніж навіть якщо ви почнете 10-11. Це пов'язано з віковими особливостями і просто об'єм засвоєної інформації, якість і кількість у 6-7 років стосовно іноземної мови нижча, ніж та, яка спостерігається у віці 10-11. Те, що ви будете пояснювати дитині 6-7 досить довго, 10-11 засвоїть набагато швидше. Це ми говоримо, якщо ми знаходимося в іншомовному середовищі. Я маю на увазі, англійська не є рідна, українська, наприклад, рідна, або німецька там рідна, або будь-яка інша. Немає мов з абсолютно однаковим фонетичним апаратом і будовою, тому сказати, що можна паралельно вчити без якоїсь шкоди для звуків, для вимови, ну, мабуть, це нереально. Отже, з дитячим віком ми майже розібрались. Єдине, знову ж таки, Пам'ятаємо, що те, як діти вчать мову, як вивчають підлітки і дорослі, і люди більш старшого віку, це все абсолютно про різне. Якщо з дітьми ми починаємо говорити, говорити і ще раз говорити, то чим старше стають учні, та, люди, які бажають вивчити мову, тим більше особливостей ми маємо використовувати і знати, і пам'ятати. Тобто немає вже такої гнучкості в процесах, да? І ми маємо розуміти, що, наприклад, вивчення мови відбувається за рахунок нейронних зв'язків і в нашому мозку, так? І от саме ці нейронні зв'язки допомагають нам більш гнучко, більш якісно використовувати здобутий вивчений матеріал для, власне, практики. Відповідно, якщо ми говоримо з вами про те, що ми маємо активний розвиток нейронних зв'язків до 25 років, то після 25 років все ще можливо, тобто коли мені кажуть, що я там вже застарий, щоб вчити мову, все ще абсолютно можливо, немає віку, коли неможливо вивчити мову. Я працювала з людьми навіть на межі там 80 років, і все окей, все вивчається. Але питання лише в тому, ваш внутрішній стимул, ваше бажання, ваша сконцентрованість і ваша терплячість, тому що це не буде за один день. І так, дійсно, говорити бажано якомога швидше починати. Але ж у нас є купа нюансів, про які ми говорили раніше, про подібні там звуки і таке інше. І тому дуже важливо мати певну базу для того, щоб уже бути впевненим в тому, що ми говоримо. Щоб бути впевненим, ми багато слухаємо, ми багато читаємо, ми багато дивимось, ми вчимось сприймати і вже, відповідно, починаємо продукувати. Завжди є ризик застрягнути на цьому рівні читаю, перекладаю, або там дивлюсь, все розумію, а не говорю. Це є завжди. Тому елементарно замовити там каву, чи щось придбати, спитати і таке інше. Це завжди можна, завжди плюс. Але щоб не було цих розчарувань від того, що я не почув, не зрозумів, ми дивимось попередні відео, в яких я розповідала саме, чому відбуваються оці всі нюанси з різними видами мовленнєвої діяльності і в якому порядку ми їх опановуємо, чим старше ми стаємо, да, і що ми з цим робимо. Тобто, якщо з дитиною ми можемо гратися на рівні слів і запам'ятовувати it's a ball, it's a dog, і навіть просто ball, dog, cat, dog, I don't know, whatever, що завгодно, да? То з дорослими так це вже не працює. Ми слова вчимо вже контекстуально, ми слова вчимо вже мотивовано до мети нашого висловлювання і так далі, і так далі. І, відповідно, завдання стають комунікативними через письмо, тому що дорослій людині потрібно свідомо, логічно будувати висловлювання, тому що саме такого висловлювання від неї очікують. І, відповідно, це стає можливим, коли в голові є логіка побудови висловлювання, як мінімум знання про порядок слів речення, як мінімум знання про частини мови, да, яке допомагає нам висловити щось. Дуже-дуже базові речі, їх потрібно не так багато, щоб почати говорити. Але базова граматика і в різних часах, да, в часових формах для того, щоб мати змогу розповісти щось про теперішнє, минуле, майбутнє. Так, звісно, є багато тих, хто каже, там, і мовою жестів можна обійтися. Можна, але ж мета у нас інша. Якщо стоїть мета заговорити, то треба заговорити. І заговорити потрібно, ну, хочеться ж як одразу, так як рідною мовою, якісно, швидко, з великим об'ємом словникового запасу, з якимись там описовими зворотами і всім іншим, да? А так не вийде. Тому я й кажу, набираємось терпіння для того, щоб поступово у нас нашаровувався граматичний матеріал в практичне використання того, що є. Звісно, написані тексти добре озвучувати, коли є така можливість, да, або просто щось наговорювати. Але ж ми знову ж таки про це з вами говорили. Це все має хтось контролювати, хоча б ваш GPT-чат, якщо немає людини поряд. Да? Вичитати, перевірити, переслухати, переконати, що все добре, якщо не добре, переконатись, чому, і це виправити. Це можна все робити самотужки з сучасними технологіями, взагалі не проблема, але можна скористатися підтримкою людини, якій ви будете довіряти, яка достатньо зрозуміло для вас доносить інформацію, і ви можете розуміти, що саме отут вашу прогалинку ліквідовано, і, в принципі, це працює для вас. Тому просто Зрозумійте, що ніхто не забороняє вам говорити ніколи, але для того, щоб ви від свого говоріння отримували не просто купу стресу, а якесь задоволення в комунікативному такому плані, треба докласти зусиль певних з вивчення матеріалу. І оці всі речі там заговорити за якийсь короткий час, вони, в принципі, реальні, але дуже багато моментів на це впливає. Від попереднього досвіду вивчення іноземних мов до кількості годин, які ви готові приділяти, наскільки ви відкриті для того, щоб почати говорити, наскільки багато ви хочете вміти висловити, яка це сфера, суто побутова, чи навпаки якась фахова. Да? І, відповідно, коли приходять на заняття з говоріння і кажуть, мені лише розмовну мову, щоб це там найпростіше. Ну, звісно, це з одного боку реально, з іншого боку, без читання письма і сприйняття на слух не відбувається повноцінна комунікація, і тому все одно їх неможливо уникнути. Вам треба все одно вести якийсь словничок для себе, все одно фіксувати якісь речі. Тому от просто говорити просто має сенс лише тоді, коли ви маєте базу раніше засвоєну, підзабули і хочете витягнути. Тоді можна говорити, говорити, говорити. У мене для цього є спеціальна мовна гра онлайн розроблена, да? І можна тоді тренувати свій рівень комунікації і покращувати його, і поглиблювати, і розвивати fluency, да, та яка плинність мовлення і таке інше. Стосовно навіть корисних посилань, мені зараз, мабуть, я залишу вам в якості посилання відео на опис своєї гри. Якщо комусь буде цікаво її спробувати, то ми можемо організувати і пограти. А так, порадити вам щось. Мабуть, це коротенький був summarize того, про що я казала вже раніше, і відповідно гортайте перші відео і дивіться про розвиток говоріння, про розвиток слухання, да, сприйняття на слух, письма і читання, про порядок того, як це все вивчається, і робіть для себе висновки, визначайте мету, з якою ви приходите, який запит у вас, і як будете розвивати. Дуже цікава штука role-play, рольові ігри саме ситуативні, але вам завжди потрібен співрозмовник. Зараз є в деяких підручниках такі тренажери, коли робиться пауза, да, в відео для того, щоб ви могли вставити свою репліку. Але проблема в тому, що комунікатор не живий, і, відповідно, його відповіді є запрограмованими і незмінними залежно від того, чи змінилась ваша відповідь. Тобто, якщо ви відповідаєте, що ви не відповіли, наступна репліка вашого співрозмовника буде така сама. І це не завжди плюс. Так? Тому тут ми мусимо з вами поговорити про те, що якщо є можливість комунікувати в якихось speaking club ах, да, в середовищі, де створюються умови для комунікації, ну, це найкращий варіант для старту. Ви можете обговорювати фільми, ви можете обговорювати книжки, ви можете обговорювати рецепти. Зазвичай хобі – це ідеальна тема, або ваша фахова діяльність. Ну і відповідно до того ж ви можете використовувати професійні спільноти, да, в онлайн-мережах, і вести свій блог, наприклад, іноземною мовою, або сторінку в соціальних мережах, і таким чином вже комунікувати іноземною мовою, і це дуже добре буде вас стимулювати, якщо у вас є прописаний текст якісний, ви його озвучуєте, і відповідно збираєте фідбек і зворотній зв'язок англійською мовою, це теж може суттєво сприяти розвитку вашого мовлення, але ж пам'ятаємо, що ми маємо якісно звучати з точки зору фонетичного оформлення і з точки зору змістовності нашого висловлювання. Наступного разу тема буде сюрпризом, тому що я буду трошки в дорозі, і як буде можливість записати відео, про що говорити, навіть спробую вам зараз сказати, трошки хочу поговорити про діалекти. Скільки вони, які вони, де ви які можете зустріти, як це все працює, яку англійську вчити в залежності від того, куди ви їдете. Давайте так домовимося. Це не повний сюрприз, але така ідея, чи існує англомовний суржик, да? Щось такого плану буде, але це за тиждень. А на сьогодні все. Thank you for watching. Have a nice day. See you. Bye bye.